Доброго дня, другокласники! Всі за парти ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема уроку – утворення словосполучень числівників з іменниками. Сьогодні на уроці, дітки, ми з вами продовжимо вивчати частину мови числівник. Розгорніть, будь ласка, свої підручники на сторінці 93. Розгорніть свої зошити, запишіть число березня, класна робота, вправа долоньки. Уявіть, що у ваших долоньках дрібка гарного настрою. Щоб зробити день приємнішим, поділіться гарним настроєм зі своїми однокласниками. Давайте пальчиками поділимося. І цьому пальчику, і цьому, і цьому гарного настрою. Девіз уроку: вигадуй, пробуй, твори, розум, кмітливість прояви. Вправа так чи ні? Якщо твердження вірне, ви плескаєте в долоньку. Так. Якщо твердження хибне, хитаєте головою. Ні. До 5 додати 8 буде 13. Числівник відповідає на питання «хто?». Числівник відповідає на питання «скільки?». Числівник називає ознаку предмета? Ні. Числівник називає кількість предметів. В українській мові 8 голосних звуків? Ні. Українська абетка має 30 літер? Ні, дітки. В українській мові є 10 букв на позначення голосних звуків. Так, 10 букв. Творчий диктант. З нового рядочка перше слово з великої букви, далі через кому з маленької. Дайте відповіді на питання одним словом. Пишемо не цифри, а пишемо слова. Запишіть найменше одноцифрове число. Відео на паузу. Запишіть число, яке називає скільки вам років. Запишіть це слово.
Скільки членів сім'ї налічує ваша родина? Скільки вікон у нашому класі? Пригадайте, дітки. Скільки дівчаток у нашому класі? Скільки хлопчиків у нашому класі? Запишіть ім'я свого сусіда по парті. Згадайте, запишіть, будь ласка. Пам'ятаємо, що ім'я людини пишу. Перечитайте, в кінці поставили крапку, перечитайте, будь ласка, весь рядочок. Запитання, чи всі написані слова в рядку є числівниками? Ні. Підкресліть, будь ласка, слово, яке не є числівником, не числівник. Так, це ім'я сусіда по парті. Хто? Наприклад, Миколка, Петрик, Марійка. Це іменник. Молодці. Гра слідопит. Які числівники заховалися в словах? Зараз, дітки, з'являться слова, а ви спробуйте числівники від слова число відшукати в цих словах. Дивимося, зразок. Тісто. Який числівник заховався? 100. Поставте відео на паузу, знайдіть ці числівники усі, усно виконуємо завдання. Працюємо з підручником, сторінка 93, вправа 335, гра дешифрувальник. Поставте відео на паузу, розшифруйте, будь ласка, за цим кодом. 3В, К перша буква, 1Б, К. Розшифруйте слово. Відео на паузу. Яке це слово? Правильно, календар. Подивіться, дітки, прочитайте слово. Ми заглянули з вами у словничок. Скільки складів у цьому слові? Який склад наголошений? Третій склад наголошений, бо на нього падає наголос. Перший склад К і другий склад Л не наголошений.
Покладіть, будь ласка, зошит правильно під нахилом. Запишіть, будь ласка, з'єднання букв. Слова календар, календарик. Поставте наголос. Відео на паузу. Дітки, прочитайте слова, які ви писали, чим вони відрізняються. Календар, календарик. Правильно, календарик маленький. Виконайте завдання наступне. З нового рядка пишемо календар, який. Доберіть, будь ласка, прикметники, ознаку до слова календар. Який календар? Наприклад, відривний, товстий, ще який. Календар що робить? Доберіть декілька дієслів. Відео на паузу. Давайте складемо сенкан до слова календар. Згадуємо, ми добирали календар який? Прочитайте. Що робить календар? Так. Речення. Як назвати одним словом? Щоденник, бо ми користуємося ним щодня. Календарем мається на увазі. Дивимось, такий сенкан у нас вийшов. Календар настільний, відривний, складається, передбачує, прогнозує. Січень перший місяць у календарі, щоденник. Давайте складемо кластер до слова календар. Календар на рік тільки складається, да? Що він показує? І ще. Так. Календар природи ми з вами ведемо в класі. Що там відмічаємо? Так. Позначки в календарі, які є. Тобто святкові дні і робочі дні. Так? Святкові вихідні – це субота, неділя, а понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця – це робочі дні.
І день народження. Відмічаємо собі в електронному календарі. Гра «Засели будиночки». У нас є три будиночки. Перший – це календар весни, другий – календар зими, третій – календар осені. Зараз будуть з'являтися слова, ви читаєте їх і кажете перший календар весни, чи другий, чи третій. Або кажете, це весна, зима, осінь. Зрозуміли? Готові? Почали. Молодці. Працюємо з підручником. Вправа 336. Прочитайте прислів'я, ставте пропущені числівники. За потреби користуйтеся словами для довідки. Зразу дивимось слова для довідки. Читаємо. Одна, один, одне, сім, дві, 100. Читаємо, скільки разів відміряй, скільки раз відріж. Згадуємо прислів'я, скільки разів? Правильно, 7 разів відміряй, а один раз відріж. Скільки літо краще, як скільки зим. Літо котре? Одне літо краще, як 100 зим. Правильно. Скільки голова добре, а скільки краще? Голова котра? Одна.
Голова добре, а правильно, дві краще. Запишіть одне прислів'я на вибір, яке вам найбільше сподобалось, підкресліть числівник з іменником. Не забувайте користуватися лінійкою олівцем. Відео на паузу. Пишемо вправа 336. Спишіть одне прислів'я. Перевірте себе. Дивимося. 7 разів. Що? Раз. Скільки? 7. Літо. Що? Літо іменник. Літо котре? Одне. 100 зим. Що? Зима. Скільки їх? 100, правильно. Що? Іменник. Голова. Скільки? Одна. А ось тут, дітки, пропущене слово теж голова. А скільки? Дві. Тому не підкреслюємо. Немає іменника. Добре. Вправа 337. Розглянь малюнки, з яких казок зображені герої. Склади речення за двома малюнками на вибір. Уживай числівники. Давайте пригадаємо, як називається ця казка. Так. А ця? Про мишенят і півника як називається? Казка про братів місяців. Перевірте, будь ласка. Казка «Вовк і семеро козенят», троє поросят, півник і двоє мишенят, 12 місяців. А тепер давайте виконаємо завдання 2. Склади речення за двома малюнками на вибір, уживай числівник. Ми можемо сказати, що, наприклад, я прочитала казку «Вовк і семеро козенят». Є числівник тут? Є. Тільки, дітки, назву казки пишемо в лапках. Це лапки друковані, а рукописні вони дві коми. Знизу відкриваються лапки, дві коми зверху. Поставте відео на паузу, складіть і запишіть два речення, вживаючи назви казок.
Хто працює, дітки, за зошитом друкованим, відкрийте сторінка 28, виконайте вправи 52, 53. Вправа цікаві дати. Нам треба, зробимо цю вправу усно, нам треба дати повні відповіді на запитання, використовуючи слова у дужках. Готові? Так. Коли починають прилітати перші лелеки? У нас відповідь у дужках. 19 березня. Як ми дамо правильну відповідь? Замість питального слова «коли» ми ставимо 19 березня. Що в нас вийде? 19 березня починають прилітати перші лелеки. Зрозуміли, як виконувати? Молодці. Далі самостійно. Коли починають прилітати перші шпаки? Дайте відео на паузу, дайте відповідь на питання, повну відповідь. Коли починається рух соку в кленах? Коли навесні тривалість дня і ночі однакові? Назвіть, дайте відповідь на питання. Дітки, а як називають цей день, коли однакова тривалість дня і ночі? Рівнодення. Воно буває весняне рівнодення і осіннє рівнодення. Цікаві дати. Що ми дізналися? Так, багато дізналися, коли перші лелеки прилітають, коли шпаки. Подивіться, дітки, хто раніше прилітає? Лелеки. Ще пару тижнів і лелеки будуть летіти до нас. Вправа утвори прислів'я. Нам треба початок прислів'я в першому стовпчику з'єднати з кінцівкою прислів'я в другому стовпчику. Давайте перечитайте, поставте відео на паузу, перечитайте, будь ласка. Перевіримо, так ви з'єднали. Прочитайте прислів'я, яке вийшло. Ще одне.
Так, встигли перечитати. У семи няньок дитя недоглянуте. Кінь на чотирьох і той спотикається. За одного вченого дають 10 невчених. Чоловік має два вуха, щоб багато слухав, а язик один, щоб менше говорив. Давайте ми з вами, дітки, знайдемо числівники. Дивимося, у семи няньок дитя недоглянуте. Скільки няньок було? Правильно, семи няньок. Числівник семи позначає кількість предметів. Хто в нас? Няньки. Скільки їх? 7. Семи няньок. Далі кінь на чотирьох і той спотикається. Так. Що це чотири у коня? Ноги, так? Кінь на чотирьох ногах і той спотикається. Скільки ніг? 4. Правильно, це числівник. За одного вченого дають 10 невчених. Хто вчений? Скільки? Одного. Хто невчений? Скільки їх дають? 10 невчених, один вчений. Чоловік має два вуха, щоб багато слухав, а язик один, щоб менше говорив. Дивимося, про що говориться? Про вуха. Скільки їх є? Два. Кількість предметів, два вуха. Правильно. А язик один, щоб менше говорив. Про що розповідається? Про язик. Це іменник. Що язик? Скільки язиків? Один. Правильно. Язик один. Це числівник з іменником. Так, дітки, числівник з іменником для чого зв'язується? Щоб показати, скільки предметів взято. Кількість предметів. Підводимо підсумки уроку. Позиція. Я вважаю, що нам потрібні знання про числівник. Обґрунтуйте, чому?
Тому що в житті, дітки, ми з вами ніяк не зможемо обійтися без числівників. Так? Наприклад, наведіть приклад. Ви прийшли в магазин, так? І купуєте, наприклад, цукерку чи шоколад. Ви скажете: дайте мені, будь ласка, шоколадку. Що продавець зразу спитає вас? Скільки вам шоколадок дати? Тобто потрібні нам числівники? Так, дітки, обов'язково числівники є невід'ємні в нашому житті. Числівник – це частина мови. І судження складіть, будь ласка. Розкажіть, що ж таке числівник? Згадайте правило. Вправа 338. Дай відповіді на запитання двома словами. Тобто, дітки, нам треба зв'язати числівник з іменником. Дивимося, що це у мене? М'яч. Скільки їх? Так і буду писати. Два м'ячі. От питання навіть, скільки м'ячів? Два м'ячі, кома. Скільки скакалок? Порахуйте і напишіть, скільки скакалок. Двома словами. Дивимося, два м'ячі. Зрозуміле завдання? Добре, діти, на цьому наш урок закінчений.